Перша увага, візьміть крупніше, будь ласка, її крупніше трошки. Так, добре, тримаємо. Так, переходжу. Перша в програмі.
Вважається, напруга режисерів під час прямого ефіру майже така ж, як і у пілотів літаків під час польоту. Звичайно, помилки у цих професіях не можна порівнювати, та все ж відповідальність у режисерів дуже велика. Адже від їхнього чіткого керівництва залежить те, що в результаті глядач побачить на екрані свого телевізора. Що таке робота режисера телебачення і наскільки вона є стресовою, запитаємо безпосередньо у них.
Телебачення – це видовище, і створює це видовище творча група. Режисер в цьому бере найактивнішу участь. Режисер повинен постійно навчатися, тому що зупинятися на чомусь одному неможливо. Режисер ще і психолог, намагається створити ту атмосферу, яка потрібна на зйомці тієї чи іншої передачі.
Під час прямого ефіру, звісно, робота напружена, навіть руки тремтіли, от дуже. От. Но з часом звикаєш, але все одно, якщо важкий прямий ефір, то навіть пальці пітніють.
Валентина Ніколаєва на Поділля-центрі майже від перших днів його заснування. Тепер як режисер працює над створенням інформаційних програм. Процес запису випусків новин протягом дня доведений до автоматизму.
Процес підготовки йде в апаратній лінійного монтажу, де оператор монтажу, я режисер і журналіст монтують сюжет. І тоді йде процес студія, і сюжет, там підводка і ведучий.
Загалом на телекомпанії «Поділля-центр» працює 10 режисерів. Головним режисером є Лідія Герман, як і переважна більшість працівників телекомпанії, фанат своєї справи. Лідія Сергіївна розповіла нам, що для неї означає телебачення.
Це найперше улюблена робота. Друге – це друзі. Ну і якщо там говорити третє, четверте, то, звичайно, це пізнавальний світ, тому що те, що відбувається на телебаченні, те, що скільки людей приходить, скільки колективів, це знайомства, це нові зустрічі, це в кінці кінців творча робота, яку потім від якої отримуєш задоволення.
Пліч-опліч з режисерами та журналістами працюють оператори та оператори монтажу, невід'ємні основи телебачення. Власне, глядач сприймає телепростір оком операторів через призму журналістського задуму, об'єднаного в одне ціле режисером.
Якщо порівняти раніше і сьогодні, то це можна порівняти з невеличкою майстернею і з величезною фабрикою. Сьогодні це великий колектив, велика команда операторів, режисерів, монтажерів, ну, звичайно, професійних журналістів.
Окрім поважних досвідчених операторів, щороку на практику приходять молоді та завзяті. Залишаються ті, для яких наше телебачення стає більше, ніж просто роботою.
Тут дуже багато гарних людей, але сама робота оператором приносить несамовите бажання і, можна сказати, потяг до чогось більшого.
Авторські, операторські і режисерські задуми втілюють у життя оператори монтажу.
Журналісти нам приносять текст і кадри. Ми їх зганяємо, Чистимо начитку. Потім підкладаємо, щоб була гарна картинка, і щоб глядач побачив гарний продукт. Монтуємо тут новини, подільську панораму, на щастя, на долю. Глядач побачив на екрані гарний сюжет, треба з ним попрацювати. І це багато що залежить від оператора монтажу.
Робота режисерів та операторів одна з тих, яка постійно залишається поза кадром, але в тому числі від їхньої творчості та кропіткої праці залежить кінцевий продукт. Олександр Єльцов, Володимир Паламар, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.